Добігає кінця вівторок, п'яте березня, і вже традиційно о цій порі команда «Міцних новин» готова звітувати про найактуальніші події останньої доби. Сьогодні у нашому випуску. Смертельна вежа. У Криму розбилися технічні альпіністи. Двох чоловіків поховала під собою купа заліза. Вхід до заповідників відкриють мисливцям. Екологи протестують, лобісти рахують. Тварини ще не в курсі, яка доля їх очікує. Повне каско не зовсім повним виявилось. Страховики гроші узяли та раптово зникли. Водії у пошуках. У Криму загинули одразу двоє верхолазів. Технічні альпіністи розбирали на висоті вісімдесятип'ятиметрову телекомунікаційну вежу, коли вона зненацька завалилась. Верхолазам не вистачило якогось десятка метрів, аби благополучно завершити свою роботу. Обох чоловіків буквально поховало під купою металу. Трагедія сталася біля селища Свердлове. І нині на місці слідчі намагаються встановити, чи мали люди дозволи на проведення висотних робіт. З Криму репортаж Наталі Сафіханової.
Трагедія сталася під час демонтажу отакої експериментальної вежі, що вивчає силу та напрямок вітру. За цими спостереженнями визначають, де встановлювати вітряки. Робота з демонтажу вісімдесятип'ятиметрової споруди небезпечна та тривала. Кожні десять метрів вежі прикуті до землі міцними сталевими тросами, які в процесі розбирання по черзі відчіпляють. За словами очевидців, трагедія сталася, коли споруду майже демонтували, залишилися останні десять метрів. Верхолази зі страховкою були зверху.
Сидел в дежурке, вот, слышу грохот, выбегаю, вышка лежит, хлопцы. Один хлопец под вышкой был, да, а второй рядом.
Чому рештки вежі завалилися, чи троси обірвалися, чи їх несвоєчасно зняли, з'ясовують слідчі.
Открыто уголовное производство по статье двести семьдесят второй части второй Уголовного кодекса Украины «Нарушение безопасности при выполнении работ повышенной опасности». Сотрудники милиции также будут проверять информацию о, о том, имелись ли у рабочих допуск к высотным работам.
Власне розслідування проводить і управління Держпромнагляду. Тут з'ясовують, чи на законних підставах чоловіків допустили до складних робіт.
Выполнялись ли работы по э, трудовым отношениям или по договору подряду, или без трудовых отношений, мы на сегодняшний день не знаем, потому что не знаем предприятие, которое выполняло эти работы.
На місці демонтованої вежі калюжа крові. Тяжка металева споруда майже розчавила одного з верхолазів.
Обом загиблим було тридцять два роки. На висоті вони працювали не вперше і були досвідченими верхолазами. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим. Новини два плюс два.
Не інакше, як по подарунки для коханої жінки до ювелірної крамниці у Донецьку завітав грабіжник із пістолетом. Правоохоронці вже навіть не уточнюють, який за чергою це напад у місті на магазини коштовностей. Цього разу у Кіровському районі без жодного пострілу злочинець забрав кілька десятків золотих прикрас. З місця нападу Світлана Федчун.
Нападник зайшов у крамницю відразу після відкриття о дев'ятій ранку. Обличчя приховувала шапка, насунута на очі і шарф. Погрожуючи пістолетом, він наказав продавчині не рухатися, розбив скло вітрини, забрав лоток з золотими прикрасами і втік. Тривожну кнопку продавчиня змогла натиснути, коли зловмисник уже пішов. Охоронці приїхали за лічені хвилини, але чоловіка і сліду не було.
В момент э, похищения в магазине посетителей не было, пострадавших нет. Работает следственно-оперативная группа, изъято видео с камер видеонаблюдения. Предположительно, преступник э, молодой, двадцати семи-восьми лет, рост около ста семидесяти сантиметров.
Міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Розбій», яка передбачає до семи років позбавлення волі. Тим часом власники крамниці підраховують збитки. Відвідувачі салону кажуть, що він вирізнявся хорошим вибором.
Ассортимент там очень хороший. Я говорю, выбор золота очень хороший у них был. Было на что посмотреть, понимаете? Было Даже что взять. Да, и было что взять.
Сьогодні крамниця не працювала, тож її власники втратили не лише вкрадене, а й імовірний непоганий виторг напередодні жіночого свята. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, новини два плюс два.
Перевиховати збочинців узялися пересічні громадяни Чернігова. Педофілів там лякають тепер не кримінальним кодексом, а громадським осудом. Враховуючи, що діти, які потерпають від сексуального насилля, та їхні батьки соромляться звертатися до міліції, містяни самі заходилися шукати й карати збочинців. Ловлять їх на живця. Активісти вирішили, що обличчя педофілів повинна знати уся країна.
Вночі вони співають рок, а у вільний від роботи і музики час полюють на педофілів.
Так, первый вопрос. Зачем вы пришли к пятнадцатилетнему мальчику?
Чернігівські хлопці вирішили звільнити місто від збочинців хоча б тим, що відкривають людям їхні справжні обличчя, знімають на камеру, збиткуються з них і викладають в мережу.
Синячки-то заживут, правильно? Вот они зажили, и человек обратно начал писать в интернете ребенку все. Вот, а тут общественное порицание, оно куда страшнее побоев, так как от них уходят жены, семьи, отворачиваются друзья, знакомые, узнают, тыкают пальцами на улицах.
В тому, що на відео людина не випадкова, хлопці не сумніваються. Героїв для свого серіалу шукають на спеціалізованому сайті. Мовляв, листування промовисто засвідчує наміри.
Не надо ничего делать, главное только подыгрывать ему. А он сам начинает, в принципе, педофил эту роль играть, роль папочки.
Цей хлопець є приманка, йому п'ятнадцять років. Він і сам не сподівався, який ажіотаж викличе в мережі.
На этом сайте я никому не пишу, ко, ко- ко мне всегда сами они добавляются.
И, в принципе, они мне всегда начинают переписку с, что, с того, что вот, привет, ты такой милый, ты мне понравился.
Щоб зустрітися з неповнолітнім, дорослі дяді набирають цілі торби алкоголю та подарунків. Хлопець зустрічає їх на дворі, а у квартирі на татуся уже чекають громадські активісти. На дивані сорому вже сиділи і поважний сім'янин, і спортсмен, і відомий у місті співак.
Не хотелось бы, конечно, никого с прокуратуры, ну, хотелось бы, но я, я понимаю, что лучше не надо, так как там наверняка такие люди тоже сидят. Да я, чё уж таить-то, если они везде.
Активістів руху «Окупай педофіляй» в Алматі вже погрожують посадити за грати на п'ять років. Борцям зі збочинцями закидають незаконне самоуправство. Ніжинським Робінгудам також не вдалося переконати суд в чистоті своїх намірів боротьби з наркомафією. А відео, викладене в інтернет, стало доказом проти них самих. Утім, чернігівські правоохоронці обнадіюють, що не бачать в діяльності мисливців нічого протизаконного. Хоча визнають, крім громадського осуду, героїв відео і нічим покарати. За прояв почуттів у мережі відповідальність не передбачена.
Доказать данные преступления достаточно сложно. И без заявления потерпевших возможных вообще практически невозможно.
Активісти ж переконані, найкраще покарання для збочинців – це їхнє викриття. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини два плюс два.
Обурені водії на побитих машинах такого під стінами Генеральної прокуратури ще не бачили. Одна з найбільших вітчизняних страхових компаній накрилася мідним тазом. Власники автомобільних полісів у шоці. Компанія «Лафорд» була п'ятою за кількістю виплачених страхових премій і посідала восьму сходинку загальнонаціонального рейтингу за кількістю клієнтів. Водії впевнені, власники компанії готувалися до зникнення заздалегідь. Станіслав Фещенко вислухав аргументи автовласників.
Начебто і подряпин небагато, але машина куплена в Америці і деталі везти звідти. Ремонтники нарахували Русланові Арамяну двадцять дев'ять тисяч збитків. Та от біда, водій, який його вдарив, купив поліс автоцивілки в компанії «Лафорд», а та вже кілька місяців нічого нікому не виплачує.
Д Т П було п'ятого вересня дві тисячі дванадцятого року, і по теперішній час, ну, як всі знають, Лафорд взагалі зник. А вже ж ходив, подавав всі бумаги, все.
Біля Генпрокуратури кілька десятків водіїв. Хто знайшов місце, припаркував і своє побите авто.
Передньої дверки, заміна задньої дверки, м'ятини з заднього крила.
Усіх керманичів вдарили власники злощасних полісів. А от пан Олександр навпаки сам купив страховий документ.
Книжки, ну, я просто проезжаю мимо, как бы тут понад трассой стояла машина.
Він найчесніший водій у світі. В'їхав своєю газеллю взад Тойоті і тепер переживає, що або його жертва жодної компенсації не отримає, або на нього подадуть до суду з вимогою відшкодування збитків.
Снял на фотоаппарат это все дело, что сегодня будет акция.
Адже поліс тепер як сувенір.
Он новый, он, он в декабре только я это все сделал, это, это, эту страховку. А от, от людей, которые собрались на этой акции, я узнал, что с сентября уже эта фирма э, считается банкротом. Так как можно выдавать полюса, когда вы уже банкроты?
Їдемо на вулицю Сагайдачного. Страхова, що закрилася, написала: за цією адресою ті, хто замість нас приймають скарги і заяви на виплати.
Проте в офісі один чолов'яга, і той квапиться на обід.
Являюсь фізичною особою, яка на підставі доручення е, займається формуванням документів. Ні виплати, ні урегулювання, нічого я не проводжу.
А дайте тоді контакти керівництва.
Не маю.
Водії несуть колективну заяву в прокуратуру. А там, кажуть, ще з грудня відкрили кілька кримінальних проваджень щодо цієї компанії.
По первинно поданим заявам ймовірні шахрайські дії з боку страхової компанії, в разі якщо ми докажемо, що вони не мали фінансових можливостей для вирішення в разі виникнення страхового випадку.
В моторно-транспортному страховому бюро України, яке гарантує чесність страховиків, нам дали письмову відповідь, що стежать за ситуацією.
Дирекція М Т С Б У спонукає С К «Лафорт» до позасудового виконання нею зобов'язань за договорами. Станом на п'яте березня дві тисячі тринадцятого року досягти позитивного результату не виявилося можливим.
І в прокуратурі, і в М Т С Б У кажуть, гарантувати страхові виплати може хіба що суд. По кожній Д Т П окремо. Станіслав Фещенко, Валерій Ситюк, Сергій Щекочихін. Новини два плюс два.
Свободівець регіонала привселюдно відлупцював та інтелект не штучний, а український, що значно полегшить життя пересічним громадянам. Міцні новини тривають. Остарбайтери. Хвиля друга. Бундестаг вирішив українців на роботу влаштувати. Двері відчиняють для медсестер та доглядальниць. Мільйонери родом із березня. Вчені винайшли формулу абсолютного фінансового успіху. Працює, запевняють, бездоганно. Недоторканні народні обранці інших громадян доторканих безжально лупцюють. У Тернополі свободівець Михайло Головко привселюдно зацідив лівого прямого та ще й ліктям просто в обличчя заступнику губернатора. Чиновник прийшов на збори до націоналістів, аби зачитати звернення провладного зібрання, і миттю дістав на горіхи. Віце-губернатор не встиг навіть почати декламування, як нардеп, який сидів у першому ряду, копнув його у ліве коліно. Той випад чиновник проігнорував, та свободівець таким розкладом не задовольнився і зацідив представнику місцевої влади в обличчя та аж так, що у чиновника тріснула губа. Заступник керівника області написав до прокуратури заяву, правоохоронці, кажуть, розпочали слідство. Стріляти чи не стріляти – питання, що розділило природоохоронців та мисливців і розвело людей по різні боки барикад. Народні обранці хочуть дозволити полювання у заповідниках. Екологи цим обурені. Кажуть, в Україні і так з кількістю тварин, особливо рідкісних, погані справи, а тепер вони взагалі зникнуть. Своєю чергою провайдери ідеї запевняють, ходитимуть і битимуть дичину мисливці у заповідниках тільки під суворим контролем. Окрім того, закон дозволить величезній кількості людей мати на своїх столах і м'ясо, і хліб. Усі за та проти досліджував Сергій Осадчук.
Він каже, сам не полює і природу любить, але взявся захищати людей, які потерпають від сусідства із заповідником у дельті Дунаю. Він займає третину території району. А жителі через це позбавлені традиційних для цього краю промислів.
Только в одном Килийском районе четыре тысячи охотников. четыре тысячи. Потому что Дунайский край, он всегда жил за счет рыболовства, за счет охоты.
І тепер можуть, переконує депутат Барвіненко, за умови, що місцева влада ретельно контролюватиме, хто, коли і де стрілятиме чи рибалитиме. Екологи обурені. Кажуть, в Україні звірі та птахи, якщо десь іще й залишилися, то тільки на таких заповідних територіях.
В Красной книге Украины занесено больше пятидесяти процентов видов млекопитающих. Такого процента э, краснокнижных видов млекопитающих нет ни в одной стране мира.
Заповідники екологи порівнюють з пологовими будинками. На таких охоронних територіях виводять своє потомство рідкісні звірі та птахи. Будь-які сторонні гучні звуки можуть відлякати їх. Що вже казати про постріли? Стрілянина може назавжди відігнати звірів та птахів з цих насиджених місць. А приклад господарювання та контролю місцевих чиновників екологи мають по сусідству. У Нижньодністровському національному парку місцева влада свого часу роздала охоронні землі під будівництво котеджів.
За последние годы на Днестре, в Нижнеднестровском национальном природном парке, в заповедном урочище построены сотни домов, которые фактически уничтожили пойменные луга, где размножалась рыба, где кормились птицы, где кормились амфибии, лягушки. И сейчас, когда появляется проект закона об открытии охотничьего туризма на территориях природно-заповедного фонда, это последний удар по таким территориям.
Все чаще там бабах, бабах, там ночью, часто уже днем. То есть просто выходят богатые люди, стреляют во что хотят.
Українські екологи вже почали збирати підписи проти нового законопроекту. А депутат запевняє, до діалогу готовий. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини два плюс два.
Поки можновладці власні переваги на внутрішній арені доводять за допомогою кулаків, а інші на червону книгу гострять свої зуби, поодинокі громадяни за кордоном увесь світ прагнуть переконати, що Україна – то справді серйозна справа. Вчитель з Дніпропетровська переміг у міжнародному конкурсі, який оголосив всесвітньо відомий комп'ютерний гігант Microsoft. Українець змайстрував електронний конструктор, якому, кажуть експерти, ціни ну просто нема. Натомість на батьківщині винахід умільця виявився нікому не потрібен. Але історія дніпропетровського вчителя, дізналася Ольга Павловська, отримала ну просто фантастичне продовження.
Чому загоряється лампочка, як змінюється струм та чи буде закорочення електропроводки? Євген Моторнак пояснює пальцем. Просто торкаючись екрану, у цьому електронному конструкторі можна скласти тисячі різних схем.
Я могу набрать вот такими несложными движениями электронную схему. Вот я
Создал замкнутый контур, у нас есть источник питания, если мы включим, видим, загорается лампочка.
Цю навчальну програму Євген Моторнак створив за добу. Саме стільки часу на фіналі у Лондоні дали авторам найкращих ідей з усієї Європи. Дніпропетровський вчитель інформатики каже, запрошенню на конкурс від Microsoft спочатку не повірив. Організатори пояснили, самі знайшли його, бо він знає англійську та постійно шукає нові методи викладання.
Расчет вот этих вот всех вещей, которые очень элегантно и красиво смотрятся на экране, за этим всем стоит сложная математическая модель. Я ставлю себя на место ученика, который будет этим приложением пользоваться. Честно говоря, я не думал о реакции жюри.
Програму колеги на собі випробовує вчителька математики. Її перший експеримент – віртуальний холодильник горить від закорочення електропроводки. На екрані одразу видно, чому.
Вот, смотрите, у вас заработал холодильник и стиральная машинка.
Пані Наталя каже, тепер і без підручника розуміє, як працюють прилади на її кухні.
Когда это розетки, к стене подошел, клацнул выключателем, оно же ничего не понятно. Но когда ты видишь это вот на такой вот красивой схеме, это все понятно.
Електронний конструктор тепер доступний безкоштовно користувачам в усьому світі. Розробку можуть використовувати і діти у школах, і дорослі для самонавчання. Попри визнання програми в Європі, вітчизняне міністерство освіти жодної зацікавленості до винаходу не проявляє. Гонорару за ідею Євген Моторнак так само не отримає. Втім, учитель не шкодує, йому запропонували роботу. Той таки Microsoft. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, новини два плюс два.
Європа відкриє кордони для українців. Щоправда, не вся, а лише Німеччина. Бундестаг вирішив пустити на ринок праці своєї країни українських медсестер та доглядальниць. Але двері відчинять лише для тих, хто матиме відповідну професійну освіту. Вихідною точкою має стати вже нинішнє літо. Про тонкощі і деталі сенсаційного рішення німців далі Наталя Фібрік.
За прогнозами демографів, у дві тисячі шістдесятому році населення Німеччини зменшиться на п'ятнадцять мільйонів жителів, а кожен третій буде старший за шістдесят п'ять років. Доглядальниць за старенькими, як і загалом медперсоналу, у Німеччині катастрофічно не вистачає вже сьогодні. Німецька влада вирішила запрошувати на роботу іноземців, як висококваліфікованих, так і з дипломами профтехучилищ.
Mittlerweile anerkannt wird, dass Zuwanderung ein, wenn nicht, nicht der entscheidende und auch nicht der einzige, aber doch ein wichtiges Instrument ist, um äh, demografischen Wandel abzufedern.
У Німеччині з часом усі збагнули, що трудова міграція дуже важлива для протистояння демографічним змінам. Нам потрібні іноземні трудові мігранти. Норми німецького уряду і далі залишаються дуже вибірковими.
Wir haben diese Lernprozesse im Bereich der Politik gehabt.
Вони знімають лише деякі бар'єри, а не допускають на ринок праці усіх підряд.
Wir haben diese Lernprozesse auch im
Приїхати до Німеччини зможуть електрики і сантехніки, медсестри і доглядальниці. Щоправда, на руках треба буде мати трудовий контракт, а отже роботу шукати з України. А ще довести, що диплом українського технікуму чи училища відповідає німецьким стандартам. Наскільки це складно, знає медсестра Наталя. Упродовж десяти років вона не могла підтвердити в Німеччині український диплом. Щоби працювати за спеціальністю, Наталі запропонували довчитися.
Как бы человек чувствует себя уверенно, что типа год как бы хватит ему, то они дают такую возможность год. И как бы экзамены тоже надо, государственные экзамены сдавать здесь, все.
Вот. Но некоторые очень знакомых у меня много сразу пошли на три года учиться.
Зараз Наталя сама відвідує курси медсестер. Каже, їй ще пощастило.
Вот э, у меня есть одна приятельница, знакомая, она обращалась уже несколько раз в Сенат, как бы она врач, она врач-биохимик. Да, биохимик она врач, но ей даже не дают разрешения медсестрой работать. Вот что плохо, что типа человек как бы с с двумя дипломами, она не может даже медсестрой работать. Вот сейчас она думает идти переучиваться на медсестру.
Платити іноземцям у Німеччині хочуть менше, ніж німцям.
Es gibt sowohl ein Problem mit den E U-Beitrittsländern, dass Beschäftigte aus E U-Beitrittsländern von deutschen Arbeitgebern schlechter bezahlt werden.
Їх узагалі стараються брати на роботу нелегально. Вони їдуть за туристичною візою на три місяці і працюють за невеликі гроші, без захисту, без страховок, часто й без належного медичного страхування.
Und es gibt das Problem der illegalen Beschäftigung, dass Menschen mit einem
Чинності закон набуде вже з липня цього року. Фахівці передбачають, підтвердити диплом і знайти роботу з дому зможуть одиниці, а тому і потоку робочих мігрантів до Німеччини не буде. Наталія Фібріх та Ілля Лєвінтов з Берліна. Новини два плюс два.
Успіх у житті, принаймні кар'єрний та фінансовий, програмують зірки та батьки. Таке випливає зі щойно оприлюдненого нового карколомного дослідження британських вчених. Добродії не стомлюють, не стомлюються дивувати світ своїми відкриттями. Нині вчені мужі дійшли висновку, що заробити мільйонні статки зовсім не складно, достатньо лише мати відповідне прізвище та з'явитися на цей світ у певний проміжок року. Людмила Бадалян взялася з'ясувати тонкощі збагачувальної справи та перевірити, чи працює ця теорія у реальному українському житті.
Вона має в гаманці дріб'язок.
Гривні дві.
Але зазвичай міняє його на паперові купюри копійками. Потрібну суму Олені Копійці назбирати буде складно.
Мільйон. Щоб подорожувати по світі, там, ну, щоб побувати в Італії, в Англії.
Здавалося б, про такі статки майбутній викладачці годі й мріяти, але все вже прописано, навіть у паспорті. Олена Копійка, потенційна мільйонерка. Це сказав не будь-хто, а науковий світ Британії. До вітчизняних Петренків, Шевченків і Кравченків британські вчені виявилися безжальними. Якщо вірити науковцям, їм багатства не бачити, бо гроші притягують виключно незвичні прізвища, які саме не уточнювали та сказали, що й народитися потенційний мільйонер має в березні. Дослід простий. Виявляється, саме в перший місяць весни у родини святкують більшість директорів великих компаній. І значна їх частина при цьому має якесь цікаве прізвище. Пані Ірина працює в паспортному столі вже сімнадцять років. Багатіти, каже, є кому.
Є прізвище Вибач, є прізвище Радіо, є прізвище Міліція зустрічалася.
Не їж борщ. Ну, у нас люди є, проживають по прізвищу Гей.
Немає мільйона на рахунку пані на прізвище Шевченко, але через це не сумує.
Дело ж не в миллионе в деньгах, скажем так. Миллион может быть друзей, общение, город, в котором живешь.
А крім прізвища і дати народження, розмірковують люди, статки залежать від якостей.
От наглости.
Человек должен быть предприимчивым прежде всего.
Вона вже багата. Надія з гордістю демонструє документ. Заможна. Це вам не аби що. Скарб скрізь із нею.
Самое лучшее мое богатство. После мамы.
А народилася, до речі, в листопаді. Серед трійки найбагатших людей світу теорію британських вчених підтверджує тільки іспанський бізнесмен Амансіо Ортега. Він з'явився на світ у березні. Зате всі троє народжені двадцять восьмого числа. Людмила Бадалян, Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Тимофій Кощей. Новини два плюс два.
Бажаю вам бути заможними, а головне здоровими. На цьому міцні новини ставлять крапку і пропонують вам зустрітися завтра рівно о двадцять першій на каналі два плюс два. На все добре.